Слова «Наша дума, наша пісня» написав не Шевченко, а Пантелеймон Куліш, його друг та редактор. Він вважав своїм обов'язком не тільки редагувати, але втручатися в творчі справи авторів, тому що їхні тексти належать не їм самим, а цілому народу, і він, Куліш, мусить довести їх до ідеалу. Через це був людиною, якій дали прізвисько Несамовитий Панько, бо він ніяк не міг успокоїтися і постійно з усіма сварився. Це та людина, яка завжди знає, як буде краще, і ніколи не полінується дати непрохану пораду. Мабуть, завдяки цій несамовитості він і був настільки продуктивною та різносторонньою людиною. Бо Куліш – це літературний критик, письменник, видавець і Куліш – це 14 років написання, вдосконалення та редагування Чорної ради. І Куліш – це близько 30 псевдонімів задля уникнення царської цензури та можливості висловлюватися. Ну і Куліш – це ще й пшоняна каша. Ще більше про Куліша та його Чорну раду дивіться в Ютубі.